Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Сьогодні з нами попрацює язичницьке таро, і воно дуже класно показує дуже побутові такі моменти. Тому давайте на ньому, на цій колоді зараз подивимося питання, на якому етапі життя ви зараз перебуваєте. Це може бути як якась віха дуже серйозна, да, яка покажуть нам старші аркани, наприклад, або ж ну, такі ситуативні моменти також можуть показати і, можливо, допоможуть зрозуміти нам карти, що нам потрібно, на що звернути увагу, можливо, щось підкреслити або, навпаки, знівелювати. Так, давайте подивимось. Нагадую, що онлайн-ворожіння загальне, тому може спрацювати не для всіх, але якщо спрацювало, це круто, тому пишіть ваші лайки, вподобайки, ваші коменти. І раптом, якщо ви розумієте, що вам необхідна консультація, я відкрита до запису, і приходьте, дивіться, перевіряйте, всі контакти є в описі під відео. Основна сторінка для контактів – це Instagram. Так, поїхали. Три варіанти, на якому ви етапі зараз. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте варіант, який вам до вподоби, слухайте своє серце, інтуїцію. І поїхали до читання. Так, варіант номер один. А, зірки. Ну, тут ви на етапі такому, знаєте, мрій, проєктування. Але, знаєте, от, піс... от зірки – це карта дуже цікава, тому що вона йде після карти вежа. Тобто ви в своєму житті пережили якусь, ну, трагедію, злам. Да? Ми всі переживаємо зараз величезні зміни, величезні кардинальні зміни нашого життя, тому що, ну, як не крути, а все одно всі ми зараз на порозі нових-нових якихось змін. І по зіркам, по карті зірки, тут потрібно вже, ну, не потрібно, ви вже знаходитесь на тому етапі, коли ви починаєте мріяти про щось, мріяти про стабільне життя, про кращу роботу, про кращу реалізацію себе як професіонала, можливо, навіть про якусь а, популярність, можливо, навіть про якусь а, таку, знаєте, відомість. Можливо, для вас зараз актуальним є складання якихось планів, якихось, можливо, бізнес-планів, можливо, якихось, якихось проєктів. Можливо, ви, якщо ви там людина-архітектор, ви зараз в процесі малювання, точніше не малювання, а креслення, да, того, що у вас знаходиться під вашим підпорядкуванні, так би мовити. Тобто зірки – це у нас карти, які нам дають наснагу, нам дають сподівання і підштовхують нас уже до реалізації наших задуманих планів, наших мрій, наших е, бажань. Тобто по цій карті на даному етапі ви знаходитеся в процесі такого, ну, планування, вирішування, куди вам спрямувати свій погляд, як вам вирішувати свої питання, проблеми. Можливо, ви зараз дійсно перебуваєте в такому трохи Ну, зірка – це у нас холодна карта, да? І, можливо, ви не розумієте зараз своїх почуттів, але, в принципі, починаєте вже усвідомлювати, куди рухатися і що робити зі своїм життям. Такий перший варіант. Дякую, перший варіант. Другий варіант. На якому етапі ви знаходитесь? Ви знаходитесь зараз на етапі емоційному. У вас е, емоції просто захльостують, да, з усіх сторін, з усіх боків. Причому це можуть бути дуже такі серйозні гойдалки. По тузу кубків тут або сльози, або радість, або сльози, або радість. І е, по цій карті, ну, насправді, цей етап просто треба пережити. Також е, туз кубків – це карта, яка говорить про те, що ви на цьому, на даному етапі можете бути повністю задоволені власним життям. Яке б воно там не було, які б у вас не були проблеми, чи, можливо, навіть ем, щось не вдається, щось не виходить. Ви все одно відчуваєте, що все відбувається так, як треба. Тобто це той шанс, це та енергія, яка дає вам наснагу щось робити більше. Тобто це в нас по цим емоціям, це такі, знаєте, емоції, які вас переповнюють. Тобто, я ж кажу, навіть якщо у вас в житті ви знаєте, що не все так гладко, як би, як би хотілося, то по тузу кубків ви все, все одно отримуєте задоволення від того, що ви проживаєте е, життя, від того, що ви наповнені емоціями, від того, що ви не заморожені, да, від того, що ви е, навіть, можливо, трохи нелогічно мислите, але е, ота, оте задоволення, яке ви отримуєте, воно перевищує, перевершує всі, всі можливі негаразди, можливо, не, не ті, які, які вас оточують. Тобто ви навіть не дивитесь на побут, вам, ну, не цікаво, ви просто, просто отримуєте кайф від свого життя. Ось так. І третій варіант. Так, третій варіант – це у нас паж мечів. А, так, ну тут у нас паж мечів, це у нас така енергія а, взагалі вітру, енергія повітря, енергія м, логіки, енергія а, таких, ну, в цій колоді це не паж мечів, це, про, це елементаль повітря. І елементаль повітря – це те, що ви зараз керуєтеся логічними якимись думками, що ви дуже холодно ставитеся до оточуючих, що ви досить таки раціонально підходите до вирішення своїх питань. Тобто у вас тут немає місця почуттям. Тут саме, причому саме ця карта говорить про те, що ви знаходитесь на такому першому етапі для того, щоб усвідомити своє раціо, своє розуміння, свій розум, да? Не просто жити емоціями, не просто жити гойдалками якимись, не просто жити задоволеннями. А тут уже підхід дуже діловий, дуже серйозний, дуже раціональний і, можливо, навіть трошки з певною, знаєте, такою вигодою для себе. Але це нормально абсолютно, тому що, ну, блін, люди, ми звичайні люди, ми звичайні ем, істоти, які шукають комфорт, які шукають зручності, да, які шукають е, того, що буде влаштовувати. Тому по пажу мечів тут Ви знаходитеся на тому етапі, коли ви дуже раціонально підходите до вирішення питань, до вирішення побутових питань, тобто не чекаєте з моря погоди, да, а берете просто в свої руки все. Да, це ще енергія тільки початку, але в цілому це перспектива для того, щоб бути людиною, яка рішуча, яка знає, що вона хоче. Це також навчання тому, що ви переймаєте уже, знаєте, ну тут уже рух, тому що мечі – це у нас взагалі карта такого, чому у нас всі не люблять мечі? Тому що тут вступає розум, тут немає логіки, да? Тут, точніше, тут немає інтуїції, тут немає почуттів. Це у нас конкретно карта логіки. Тобто ви зараз перетворюєтеся на людину, яка керується логічними рішеннями, яка чітко розуміє причинно-наслідкові зв'язки з тим чи іншими питаннями, проблемами. Да? Тобто в цій карті зосереджена саме ота енергія розуміння і усвідомлення вашого життя, цінності вашого життя і, власне, розуміння, як з ним поступати, з тим вашим життям. Ось так. Отакі карти, такий трошки філософський розклад получився, але в цілому, ну, ви ж розумієте, що він загальний, і тому я стараюся максимально так загально сказати, щоб в кожному ця енергія підійшла. Я дякую всім за увагу, дякую всім, хто подивився, прокоментував, лайкнув. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам.